Від Мелітополя до Бердянська у тимчасово окупованому курортному місті ситуація також залишається гострою. Втім, колаборанти втікають і звідти. Більше у матеріалі впевненої у перемозі Анастасії Тацій.
Ситуація у тимчасово окупованому Бердянську продовжує загострюватись. Протягом останніх днів у місті перебої із зв'язком та інтернетом. Мешканці району не можуть користуватись послугами соціальних мереж. Окрім цього, загарбники глушать навіть власних мобільних операторів. Під час так званого інформаційного вакууму місцеві мешканці спостерігали за пересуванням ворожих військ. Як повідомляють жителі, у бік сусіднього Приморська рухалась бойова авіація окупантів, кілька одиниць гвинтокрилів і винищувачів. До Бердянська насувається дефіцит паливо-мастильних матеріалів. Зокрема, водії фіксують відсутність бензину та іншого пального на деяких місцевих заправках. На А З С, де паливо є, воно продається за курсом один до одного. Наразі керманичі роблять можливі запаси та вишукуються в черги за бензином. У зв'язку з підвищенням цін на паливо у місті зріс тариф на проїзд у громадському транспорті з восьми до дванадцяти гривень у маршрутках, з чотирьох до восьми для пільгових категорій. Після штучного заниження окупантами курсу гривні до рубля у місті за кілька днів відбулось здорожчання продуктів на понад тридцять відсотків. Місцеві мешканці зазначають, відтепер за кілограм м'яса необхідно віддати двісті п'ятдесят гривень, огірки коштують тридцять п'ять. З полиць супермаркетів стрімко зникла молочна продукція. Жителі намагаються зробити хоч невеликий запас, купують овочі, продукти довготривалого зберігання та побутову хімію. Через успіхи Збройних сил України та вдалу роботу партизанів із Бердянська та сусіднього Приморська тікають колаборанти. Як повідомляють місцеві ЗМІ, до Крима і Ростова кивають п'ятами рядові посіпаки, чиновники найнижчого рангу тощо. Зрадники, які перебувають на керівних посадах, постійно змінюють адреси проживання, налякані рухом спротиву.